Володимир Литвин, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Вищу освіту здобув у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Доктор історичних наук, член депутатської фракції «Блок Литвина», голова Народної партії. У дві тисячі восьмому році обраний головою Верховної Ради України. Поєднує державну і політичну діяльність з науковою і викладацькою. Академік Національної академії наук України.
Вітаю всіх слухачів радіо Ера еф ем. В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. Сьогодні наш гість – голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Сьогодні будемо говорити про ті суспільно важливі законопроекти, які розглядає парламент, про боротьбу з корупцією, про пенсійну реформу, про персональне голосування народних депутатів, про новий виборчий закон, а також про те, чи ще не почалися у Верховній Раді України поширюватися передвиборчі настрої і як ці настрої можуть впливати на роботу парламенту. Володимире Михайловичу, я пропоную розпочати із проблеми, яка дуже непокоїть більшість населення України, це пенсійна реформа. Її доля зараз залежить саме від Верховної Ради України, очевидно, тому що законопроект урядовий перебуває в парламенті, вже, наскільки відомо, пройшов розгляд у комітетах. І чи вже відомо, коли цей документ буде винесений до сесійної зали до розгляду?
Абсолютно точно на цьому тижні це питання розглядатися не буде. До речі, я мав сьогодні таку тривалу розмову із президентом України, у тому числі з приводу цього законопроекту, і позиція і президента, яку я абсолютно повністю поділяю, лежить у тій площині, що це питання потрібно широко обговорити. Якщо потрібно переконати, якщо необхідно внести належні уточнення, але це має бути той документ, який буде підтримуватись суспільством і який дасть людям можливість почувати себе більш впевнено. Тому я виходжу з того, що зараз Кабінет міністрів повинен почати широкі зустрічі, консультації, публікації, роз'яснення, щоб кожна людина зрозуміла, що її очікує. Я маю на увазі тих, хто сьогодні вже є пенсіонерами, тих, хто має виходити на пенсію, і ті, хто лише вступає у своє трудове життя.
Тому тут поспіху не буде. Я вважаю, що це те питання, яке чіпає кожну людину, практично кожну сім'ю, і треба приймати те рішення, яке буде сприйнято людьми.
Тобто ви гадаєте, що уряд має роз'яснити положення саме цього законопроекту, чи все ж таки змінити його?
Ну, справа в тім, якщо будуть відбуватися такі обговорення, роз'яснення, то зрозуміло, що з'являться нові бачення, нові підходи. І я наперед не збираюся визначати, що має робити уряд, але те, що ця робота буде проводитись, це однозначно. І те, що найближчий період, найближчі дні, я думаю, навіть і в березні місяці, це питання не буде розглядатись, це також однозначно. Тим паче, що два комітети Верховної Ради України винесли негативний вердикт з приводу цих законопроєктів, а це говорить про те, що потрібен відповідний діалог. І я вважаю, що треба дивитись на цей документ, на цей проєкт в цілісному вимірі. Там є, зрозуміло, ряд позицій, які жодних заперечень викликати не будуть. Ну, наприклад, зменшення цих величезних пенсій і таке інше. Є окремі моменти, серед них найбільш важливі, найбільш чутливі – це підвищення пенсійного віку, який, звісно, не сприймається загалом позитивно. Я вважаю, що тут має бути задіяний, задіяний принцип добровільності. Людина хоче, вона продовжує працювати. Ні, вона повинна вийти на пенсію. Та людина, яка зголоситься працювати, вона повинна чітко знати, які вона отримує преференції у плані збільшення її пенсії.
Президент України поділив вашу думку, що потрібне широке обговорення і не варто поспішати?
Це позиція президента України, і я її абсолютно поділяю.
Mm. Але ж треба нагадати, що український уряд пообіцяв Міжнародному валютному фонду, з яким має угоду, що закон про пенсійну реформу буде ухвалено у березні. Наступне пленарне засідання парламенту в квітні, тим більше, якщо буде тривати обговорення. Які можуть бути наслідки з боку ем ве еф?
Справа в тім, що я думаю, що не потрібно нам вдаватися до коментування коментарів з цього приводу. Я виходжу з того, що рішення ми повинні приймати для України, для українських людей, а не для Міжнародного валютного фонду. І, виходячи з цього, відповідним чином повинні діяти.
Політологи, яких ми запрошували до студії, коли говорили про реформу, зокрема про пенсійну реформу, говорили, що якщо хоче влада, уряд, президент України, щоб були ухвалені ці закони реформаторські, треба робити це не затягуючи, тому що вже восени це буде складно розробити в парламенті, який буде працювати під впливом парламентської кампанії виборчої, що буде наближатися. Ви погоджуєтеся?
Зрозуміло, погоджуюсь, що будь-які реформи, якщо здійснюють, їх роблять швидко. Бо це завжди болісний процес. Ви розумієте, краще жахливий кінець, ніж жах без кінця.
Це вже народна мудрість фактично позначила все наше буття. І треба робити перетворення тоді, коли є кредит довіри. Розуміючи, що ми запізнилися з проведенням необхідних змін. Їх можна було проводити тоді, коли був запас міцності, коли була напрацьована та основа попередніми поколіннями в радянський період. А сьогодні фактично всі резерви вичерпані, і тим, тим більше е, ситуація значно гіршою сьогодні є загальносвітова. І за таких умов будь-які перетворення вони будуть викликати ну, спротив, оскільки вони ускладнюватимуть життя людей на певному етапі. Але якщо не, не лікувати хворобу, то ми прекрасно розуміємо, що задавнені болячки доведеться е, лікувати оперативним втручанням. Тобто буде ще е, гірше. Але е, в той же час я вважаю, що влада не повинна програвати інформаційний простір. Все, що сьогодні говорять представники влади, нагадує виправдовування, бо тон настрої в оцінках тих пропозицій, які вносяться, задають представники опозиції. Треба віддати їм цьому плану належне.
Але ж кредит довіри зараз владної команди, він вже вичерпався на кінець першого року.
Він зменшився. Він зменшився і зрозуміло, що на цьому позначилась насамперед економічна ситуація. Ви прекрасно розумієте, що коли була, було вжиті заходи для утвердження того, що називається політична стабільність, передбачуваність, особливо в взаєминах між інститутами, гілками влади, люди це сприйняли позитивно. І це видно на основі цих соціологічних зрізів, які проводились в той час. Але коли перейшли до проблеми, яка стосується економіки, соціальної сфери, тут уже ширше коло людей, які зацікавлені в такій проблематиці. Бо перша тема переважно цікавить людей політично активних. А тема, яка стосується економіки і соціальної сфери, це те, що вже відчуває кожна людина, кожна сім'я. І зрозуміло, і подорожчання цін, і подорожчання цін, цін на продукти харчування, на енергоносії, на комунальні послуги призвело до того, що, звичайно, оцінки не можуть бути позитивними, вони падають. І потрібно сказати, що зараз ті події, які відбуваються в Японії, в країнах інших, я маю на увазі революції і повстання, вони призводять до того, що продукт не виробляється, а люди то споживають, і проблема, очевидно, мати тенденцію до загострення, насамперед продовольча. І тут необхідна продумана і відповідальна політика, яка б давала можливість кожній людині розуміти, що завтра не буде дефіциту продуктів харчування, щоб люди не намагалися скупити щось про запас, витрачаючи останні кошти.
Володимир Михайлович, ну ось у президента України наступні президентські вибори у нас будуть у дві тисячі п'ятнадцятому році. У нього є час. Уряд працює, зараз прем'єр-міністра призначає президент України, уряд також працює. І вони мають можливість, принаймні зважаючи на те, на віддаленість виборів, про-, пропонувати, виносити на розгляд так звані непопулярні реформи. Парламенту наступні вибори будуть дві тисячі дванадцятого року. В парламенті зараз ще є настрій голосувати за ці непопулярні реформи, які погіршать ситуацію в Україні на певний час, да, стан населення, але потім буде краще. Є запас міцності зараз в парламенті?
Я мушу сказати, що запасу так, часового немає ні в кого. Оскільки нам треба, що називається, працювати з коліс і приймати відповідні рішення. Сьогодні вони можуть мати гіркий присмак, завтра вони будуть взагалі надзвичайно складними. І щодо запасу міцності в парламенті, ви розумієте, що захоплення від прийняття тих чи інших рішень, які мають такий соціальний відгомін, ні в кого немає. І той, хто голосує, розуміє, що він від цього буде втрачати. І сьогодні, за великим рахунком, влада в особі більшості парламенту роблять роботу за опозицію. Вони просто її підвищують рейтинг на наступні вибори. То розчищають відповідним чином площадку. Але якщо не приймати рішень, то завтра ми будемо приймати ці рішення під таким тиском зовнішніх обставин. Не тільки внутрішніх, а й зовнішніх обставин. І так нас підштовхують до прийняття відповідних рішень для того, щоб Україна не перетворилася на якусь аморфну територію, а була державою, і щоб ми були народом. Просто іншого виходу немає. Я абсолютно не є прихильником, скажімо, підвищення пенсійного віку. Абсолютно не є. Не хочеться там ставити питання про урізання пенсій. Особливо пенсії, які призначені за особливі заслуги перед українським народом. Це переважно заслужені люди. Але я вважаю, що сьогодні, коли кажуть, всім треба потерпіти, то треба, щоб люди, які отримують мінімальну пенсію, бачили, що терплять і ті, які отримують пенсію в тридцять-сорок разів більшу, ніж мінімальна. Приймати це рішення треба? Треба. Я говорю, якщо ми не можемо приймати все одразу, давайте будемо приймати цей закон по частинах. Але проводячи відповідний діалог, дискусію, для того, щоб люди зрозуміли, про що е, йдеться. Я мушу сказати, що іншого виходу просто немає. Бо наприймали законів, популярних, які не виконуються. І для того, щоб виконати всі ті соціальні закони, які є, треба ще один державний бюджет України. А нагадаю, що якщо в цьому році доходна частина державного бюджету перевалить за триста мільярдів гривень, це буде добре. А нам треба ще, щоб виконати соціальні закони, приблизно ще таку суму. Тому іншого виходу немає. І розуміння є того, що коли ти будеш голосувати за такі рішення, люди тобі не подякують.
Тобто є ще таке розуміння в парламенті, так?
Розуміння? Воно присутнє. І з цього приводу ж такі гострі дискусії. Ви ж розумієте, що цей закон про проведення пенсійної реформи, він давно вже у Верховній Раді. І його перекидають начебто м'яч або гарячу картоплину, і ніхто не хоче тримати в руках. І це факт. Але разом з тим я вважаю, що треба, якщо хочете, роз'яснити кожен рядок, кожну статтю цього, цього закону. Щоб кожна людина побачила, в чому перевага і в чому є ризики. Бо ми не можемо приймати рішення, які тільки будуть один позитив. Певні будуть негативи. Але треба зробити так, щоб позитив переважив ці негативи.
Є ще один законопроект, який тривалий час перебуває в стінах Верховної Ради, це законопроект про засади запобігання і протидії корупції. У вівторок парламент в другому читанні ухвалив цей законопроект, нагадаю, який був поданий президентом, але за винятком трьох